В соцмережах поширюють відео, як на фронті українські військові насипають росіянам на сучасній бронетехніці. Але не західній, а українській. Цей Б Т Р раніше вироблявся лише на експорт. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Б Т Р чотири і ексклюзивний Б Т Р чотири М В один.
Це, ну, така класична, типова розробка нашого харківської конструкторської бронетанкової школи. Власне, продовження тої класичної низки там БТРів Б Т Р шістдесят, Б Т Р сімдесят, Б Т Р вісімдесят, в принципі, вони і зовні схожі.
Б Т Р чотири – це перший сучасний, а не радянський Б Т Р українського виробництва. Він призначений для перевезення особового складу механізованих підрозділів сухопутних військ і надає вогневу підтримку. Концепцію бронемашини представили на початку двохтисячних, а перший демонстраційний прототип показали у дві тисячі шостому. Вироблявся цей БТР в основному для експорту.
Частину тих бронетранспортерів, які ми відправили в Ірак, вони були повернуті. Ірак відмовився від замовленої партії, і вони потрапили на озброєння от, не в кращому технічному стані. Чому? Тому що пару років вони знаходилися без експлуатації, в тому числі досить довгий період знаходилися на морському транспорті в умовах підвищеної вологості.
Збройні сили України на озброєння їх взяли у дві тисячі дванадцятому році. Але враховуючи недоліки, такі як невисокі характеристики під час руху через водні бар'єри, складність перезаряджання бойового модуля та якість збірки самої машини, її взялись модернізовувати. На Харківському конструкторському бюро внесли зміни в конструкцію самого Б Т Р. Корпус став повністю герметичним. Б Т Р чотири став справді повністю плавучий. Так виникла версія Б Т Р чотири М.
Для Індонезії будували. Це морська версія для військового, для морської піхоти. Це плавучий бронетранспортер. І, в принципі, одна з удачних розробок харків'ян, яка пішла в серію, яка пішла в серію і яка є не тільки в нас, а в індонезійців досить велика партія.
Оновлений Б Т Р чотири складається з трьох відділень. Переднє призначене для управління, в ньому розташовується водій та командир, середнє моторно-трансмісійне, у задній частині розміщується особовий склад. БТР справді якісний, і на цьому відео він насипає російський Б М П один.
Давай, давай!
Плюс, плюс, все, мінус, мінус одна. Щодо озброєння, то у кожної моделі Б Т Р чотири різні варіанти. Версії з дві тисячі п'ятнадцятого року випуску обладнані тридцятиміліметровою гарматою, спареним кулеметом п'ятдесятого калібру, протитанковими ракетами, конкурс або бар'єр. Окрім того, на Б Т Р за потреби бойові модулі можна змінювати. Зазвичай використовують грім або шквал.
Это у нас гранатомет. Мы начинаем работать гранатометом. Гранатомет тоже для пехоты очень важный тип оружия. Для чего? Когда противник заседает за забором, в траншеях, то есть в районах, его необходимо, как говорится, оттуда выкурить. Вот гранаты у нас обеспечивают. Гранатомет, максимальная дальность до тысячи семисот метров.
По класифікації, по тій, якій е, зазвичай прийнято зараз е, в світі, це колісна бойова машина піхоти. От. Чому? Тому що на озброєнні там тридцятиміліметрова автоматична гармата, от, спарений кулемет, ракетний комплекс і тридцятиміліметровий автоматичний гранатомет. Це дуже потужний вогневий засіб.
А це дорогами Донеччини їде унікальний демонстраційний зразок Б Т Р чотири М В один. Він цілим і неушкодженим пройшов звільнення Харківщини і зараз відпрацьовує на Донецькому напрямку. Його вперше представили у дві тисячі сімнадцятому році на виставці «Зброя та безпека». Виготовили такий екземпляр для виставки у Перу, сподіваючись отримати контракт від тамтешніх збройних сил.
Мы ее позиционируем как машина поддержки пехоты с, с улучшенным бронированием, и э, здесь применена другая система стабилизации вооружения. В том числе здесь и дальномер, и тепловизионная камера здесь стоит, которая позволяет этой машине во всех режимах работать. Предусмотрено захват целей, причем до не одной цели, а несколько целей.
Дійсно, характеристики перевищують основні зразки Б Т Р чотири. По бронезахисту Б Т Р може позмагатись з натівським аналогом. Наприклад, його модульна будова дозволяє в бою оперативно замінити окремі елементи верхнього шару броні. Але це додало ваги новій моделі. Вона складає двадцять п'ять тонн, що на три тонни важче від попередньої серійної версії Б Т Р чотири Е.
Посилили бронювання, причому бронювання бортів зробили вже рознесене. От, і це дозволяє використовувати в більш В більшій кількості бойових дій краща захищеність, в тому числі, якщо десант буде знаходитися от, безпосередньо в бронетранспортері. От, і посилили протимінний захист. Це призвело до того, що виросла вага,
Здесь улучшено лобовое бронирование, которое позволяет этой машине выдерживать больше калибры. Здесь применена система кругового обзора из-за того, что убраны стекла. По всему БТРу установлены бронированные камеры, которые позволяют механику-водителю видеть на своих мониторах полностью триста шестьдесят градусов, даже при закрытом люке.
В кормі встановили нову апарель замість броньованих дверей. Поліпшилась і ходова частина. Німецький двигун, який встановили в Б Т Р чотири М В один, дає чудову маневреність. Б Т Р по дорозі розганяється до ста десяти кілометрів на годину, по воді десять. Встановлено електромеханічну трансмісію, що дозволяє йому їхати по шосе кілька хвилин з вимкненим двигуном зі швидкістю двадцять кілометрів на годину і не витрачати зайве паливо при роботі дизеля в економному режимі.
дальність ходу на одній заправці от, вісімсот кілометрів. Але от, це дуже багато чого залежить від кваліфікації водія. От, це асфальт потрібен і водій високої кваліфікації.
До повномасштабного наступу Україна збиралась відправити чергову партію оновлених БТРів в Індонезію, та не встигла їх відвантажити. Росія повномасштабно напала, а Україна потребувала багато техніки. З того часу близько п'ятдесяти машин разом з експериментальною М В один відмінно працюють у нас на фронті. Індонезійці поки ж чекають нових законтрактованих БТРів. Але більше до кінця війни їх не стане, бо поки що конструкторське бюро у Харкові припинило свою роботу через війну. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.